Едем. Відчуй життя без алергії.
З нами зараз на зв'язку Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch. Пане Глібе, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Вітаю. Інформація про те, що двадцять шість облгазів Фірташа в управлінні АРМА, а, а АРМА – це агенція з розшуку і управління а, активами, які пов'язані з російськими окупантами, ну і, очевидно, які пов'язані з внутрішніми корупціонерами, а принесли до бюджету, а, а тут ви самі оз-, озвучите цю суму, добре?
Пане Дмитре, принесло до бюджету нуль гривень нуль нуль копійок, а притом така точність, це взято, власне, з офіційної відповіді Агентства з розшуку і менеджменту активів на запит тимчасової слідчої комісії з питань наповнення бюджету, на якій головує Ярослав Железняк, партнер нашого аналітичного центру StateWatch. І ми щиро були здивовані, коли ми прям, знаєте, побачили таке щиросердне зізнання посадових осіб АРМА, коли вони таки написали, от, на всіх облгазах в Україні арештованих за останній рік, навіть, знаєте, там за триста шістдесят п'ять днів плюс, заробили рівно нуль гривень нуль нуль копійок. Я навіть думаю, що це була якась провокація конкретного виконавця АРМА, якому доручили підготувати текст відповіді на звернення тимчасової слідчої комісії, і він сам уже просто не може миритися з тим, що відбувається в цьому агентстві, і вирішив, знаєте, так зашифрувати якісь свої повідомлення, СОС, що, мовляв, допоможіть нам, зробіть з нами щось. Ну, бо просто ця неефективність і ці вже горе новини про АРМА, вони не вкладаються в голові. Мені здається, що ми з вами, от ми з вами особисто вдвох перебуваємо в якомусь такому день бабака, що ми вже рік з вами під час такої страшної війни спілкуємося про одне й те саме, що є російські активи, їх заарештували, передали АРМА, АРМА нічого з ними не робить, бюджет нічого не заробляє. Що відбувається, власне, з цими бізнесами, в АРМА не знають.
Глібо, Глібо, у мене кілька питань в зв'язку з цим є. По-перше, чи є у вас міркування, а як же так, знаєте, як же так сталося? Газ, газ, це було священне слово для цілих поколінь українських посадовців і політики. Газ – це те, на що молилися, так? А, і газ – це, навко-, це, це те, навколо, навколо чого виросли цілі клани, реально фінансово-політичні клани. Вони так і сид-, так і казали, сиджу на газовій трубі. І як же сталося так, що ось ця галузь надзвичайно прибуткова, і цілих двадцять шість облгазів, а ними так докерувалися, що вони в бюджет не принесли нічого. нуль цілих нуль сотих гривень. А у вас є, ну, ну, принаймні, спроба відповісти на це питання? Ви, ви якимось чином можете це собі збагнути?
Я можу вам, по-перше, ретранслювати офіційну відповідь АРМА, пояснення на Т С К. Власне, в агентстві це пояснюють тим, що, мовляв, за рік ще не були проведені збори, збори власників цих акціонерних товариств, які б мали розподілити дивіденди на користь управителя. Це на сьогодні державна компанія «Чорноморнафтогаз», яка входить в групу «Нафтогаз». Ну і вже управитель там, а, так як він має саме угоду з АРМА, вже мав би там сплатити якийсь відсоток від цих дивідендів до державного бюджету України за те, що він а, понад рік користується цими арештованими облгазами Фірташа. Це офіційне таке пояснення, до, тобто немає якихось зборів, немає якихось протоколів, ну, немає і грошей. Але ми ж з вами, ну,
Тобто нас, вибачте, нас, нас з вами вважають цілковитими ідіотами, якщо називати речі своїми іменами.
да, на, нас, нас з вами, в принципі, ніхто ніким не вважає і ніхто про нас з вами не думає. Якісь там інтереси платників податків в Україні, це, мабуть, якісь останні інтереси, які, в принципі, хвилюють е, представників державної влади в Україні.
Точно. Це, знаєте, це, це у науковців називається е, е, народ, це величина, якою можна знехтувати.
Да.
Така соціол-, соціологічна похибка. Ми їм скажемо, що у нас не було проведено зборів. Я просто собі уявляю, от, шановні наші слухачі, хто чим займається на своїй роботі. Якби, не дай Боже, впродовж року наші сили протиповітряної оборони, наприклад, не вистрілили жодного разу по ворожій мішені. Ну, сказали б, от ми ще, ми, знаєте, інституційно лише готуємося до цього. Ще збори нам треба провести, потім ще одні збори, потім наказ з Києва треба отримати, там і все таке інше. Що би з нами, з вами, з усіма було? Ну, так, це питання, на які, на які треба шукати відповіді. А, Глібе, а як ви вважаєте, Дмитро Фірташ же є поважною фігурою, часто його олігархом називають. Він перебуває під судовим процесом зараз у, у Відні, в Австрії. А, і е, це людина, яка оперує величезними грошима. А, можливо, на балансі цих компаній, які е, були у Фірташа зараз, ну, якби, користі для держави з неї, як кажуть, як козла, з козла молока, да, це тому, що Дмитру Фірташу гроші дуже потрібні. Тобто я на що якби натякаю? Ми з вами вже говорили кілька разів, що на, комп... на, на компанії накладають арешти, але вони далі продовжують працювати а, під старим менеджментом і, по суті справи, цими активами користуються старі власники. Що вам відомо про цей випадок?
Так, дивіться, ну, власне, на мою думку, в Україні триває перерозподіл активів від одного олігарха до нових олігархів. Ми ще не знаємо їхні прізвища, але, вірогідно, найближчим часом вже з'являться журналістські розслідування ваших колег, які напишуть, хто, коли, в якому ресторані поділив облгази так, щоб і Фірташ залишився неображеним. Ну і нові олігархи з'явилися в Україні, які будуть сидіти на цій газовій темі. Тому що, ну, не просто ж так офіційно по документам а, проходить, що облгази <laughs> Нуль доходів, нуль прибутків, нуль надходжень в бюджет під час арешту забезпечили. От. А щодо, власне, результатів управління, дивіться, ну це відповідальність виключно агентства з розшуку і менеджменту активів. От коротко така ретроспективна довідка. В дві тисячі шістнадцятому році це агентство запустив уряд України з метою наблизитися до стандартів Європейського Союзу в питаннях управління арештованими активами. Ну, от ми бачимо, ми наблизились. Да, тобто беруться активи в одних олігархів, перерозподіляються на користь інших олігархів, платникам податків ніхто нічого не пояснює, тому що на сьогодні, дивіться, в шістнадцятому році створили агентство, зараз двадцять третій рік, ну, досі немає реєстру арештованих активів. Тобто ніхто не розуміє, скільки активів, в принципі, передана АРМА, що АРМА з ними робить. Ну і, власне, от наш аналітичний центр з Т С К, він має на меті е, кожен актив отак потихеньку тепер, власне, демонструвати повну неспроможність, неефективність в управлінні агентством. Е, на користь цієї тези про перерозподіл активів, знаєте, е, також свідчить е, сьогоднішня новина, ми її сьогодні теж взяли та й опублікували. От результати управління АРМА мережею заправок Татнефть. От як ви думаєте, мережа із понад ста заправок, яка знаходиться в Полтавській, Харківській областях, під час воєнного стану, коли, власне, паливний ринок, він був одним із прибуткових в Україні. Як ви думаєте, чи можна було щось заробити на такій мережі російських заправок Татнефть, які були понад рік арештовані?
Я думаю, що це теж із серії риторичних питань, тому що все, що стосується нафти і газу, це магніт для будь-якої олігархічної системи. Це значить, що гроші там заробляють і заробляють немаленькі, які вимірюються сотнями мільйонів, а можливо і мільярдами гривень.
Да, власне, в АРМА нам так і написали листа, що, значить, дивіться, в червні перші заправки були арештовані, в червні дві тисячі двадцять другого року. В березні дві тисячі двадцять третього року, тобто це через десять місяців після того, як АРМА отримала в управління ці заправки, АРМА звернулася з офіційним листом в Кабмін, що, мовляв, ми маємо стратегічні активи, це все-таки заправки, нафтобази та інше майно, пов'язане з паливним бізнесом, яке арештувало росіян. От АРМА написала листа в Кабмін, що, мовляв, ми маємо ці стратегічні активи, давайте їх передамо в якусь державну компанію. І тільки через чотири місяці Кабмін, власне, взяв і передав це все державній компанії «Укрнафта». Тобто, розумієте, чотирнадцять місяців Російські заправки в Україні були абсолютно безконтрольні. Ну, хтось, звісно, на них заробляв цей час. Да? От хтось там щось звідти вивозив, хтось щось там продавав і так далі. Але це була не арма, це була не держава, це не була державна компанія. Комусь дали чотирнадцять місяць, місяців позаробляти на прибутковому бізнесі під час війни російському. От вам і до питання, як формуються нові олігархи.
Глібе, а скажіть, будь ласка, от за інших обставин я би міг би припустити, що в АРМА працюють люди такого філософського складу мислення, які розуміють, що ну, не треба метушитися, перед нами вічність. І вони дивляться на такий плавний плин річки часу. А, але за певних обставин би я міг би так би подумати, якби не війна в країні. А ем, антикорупційні органи, такі як НАБУ, як САП, цікавляться такою бездіяльністю, за якою може приховуватися те, що, як ви сказали, активами дають покористуватися для того, щоб ці гроші пішли в інші кишені.
Ви розумієте, тут саме цікавий момент, що виходить це все і не корупція, те, що ми з вами проговоримо. От, ну, те, що арма а, там чотирнадцять місяців не може заправки передати в управління. Це ж не корупція, це просто арма неспроможна.
Стоп, чекайте, чекайте, чекайте.
Ну, от не може орган влади.
Є такий термін, як недбалість. Та? Є, є недбалість. Раніше був термін халатність, його зараз замінили. Але це не виконання своїх обов'язків.
Ну тоді, вибачте мене, в нас треба брати всю, весь офіс Генерального прокурора, треба брати все Бюро економічної безпеки, Д Б Р, які зазвичай розслідують такі справи, по яким економічні активи потрапляють в управління АРМА. Ну і, власне, брати всю АРМА, тому що ця бездіяльність, вона тотальна. От все, що стосується економічних активів, арештованих в Україні, це абсолютно бездіяльність. І я переконаний, що ця бездіяльність, вона не просто так виникла от в Україні, з шістнадцятого року триває, коли створили АРМА, що ця бездіяльність – це просто унікальна юридична можливість перерозподілити майно, да, от забрати в росіян і дати покористуватися своїм любим друзям, але в рамках закону, так що от АРМА нічого не може начебто зробити, ну і хтось в цей час непогано заробляє. Або е, налаштувати процеси моніторингу АРМА таким чином, щоб АРМА не бачила ніяких доходів і прибутків, відповідно, бюджет нічого не отримував, як це відбувається з активами Фірташа. Але зверніть, будь ласка, увагу, от ми з вами вже проговорили активи Фірташа, активи Татнефті. Може виникнути питання, а вдруг з іншими активами щось інакше, а вдруг інші активи, можливо, в бюджет кошти приносять.
Ну, можливо, ви не здивуєтеся, але ті ж самі активи Медведчука, от всі чують glusco-glusco, от тільки під тиском громадськості нарешті передали ці заправки glusco спочатку в Нафтогаз, хоча потім виявилося, що Нафтогаз неефективно ними управляв. Тепер от передали в Укрнафту. Ну, будемо сподіватися, хоча б Укрнафта буде ними ефективно е- управляти. Але, окрім заправок, ми ж з вами пам'ятаємо, що у Медведчука дуже багато бізнесів і маєтків по території України, дуже багато елітних автівок. І знаєте, кому їх передали в управління? Та нікому. Так вони безхозні і стоять по сей день. Ну, може і не стоять, звісно, може те, що можна забрати, вже люди Медведчука, мабуть, давно забрали, поки арма не бачить. О, тобто виходить, що в нас от під час війни не застосовується просто колосальний економічний ресурс російського і проросійського бізнесу в Україні, який би тут і зараз мав би працювати день і ніч на оборону нашої країни. Тобто, якщо це машини, вони б мали бути вже давно передані на фронт. Якщо це заправки, мали давно передані всі заправки державним компаніям, щоб, власне, вони забезпечували населення паливом. Якщо це вагони, а я нагадаю, у нас арештовано ж насправді там до тисячі вагонів по різним кримінальним справам. Це білоруські вагони, російські вагони, вагони пов'язані з такими діячами, як колишній міністр оборони часів Януковича Лебедєв. Ці ж вагони теж арма ніяк не може їх не те, щоб там якось ефективно управляти, порахувати не може. Да? Тобто постійно називає різну кількість вагонів, які їм передані в управління. Ви розумієте? Ну, абсолю, абсолютна бездіяльність.
Гліба, Гліба.
Да? Ви кажете, чи це бездіяльність? Це абсолютна бездіяльність, яка, на превеликий жаль, не несе за собою ні одного кримінального вироку з конфіскації вже проти тих посадових осіб, які це все допустили.
Глібе, у нас лише півтори хвилинки, а питань вже дуже багато. І можна було б жартувати, що рахувати треба було вчитися в середній школі, так? Але все це сумно дуже виглядає. Дуже коротко зараз відповідайте, будь ласка. Дизельпровод, який свого часу держава передала Медведчуку, а також не приносить нічого до бюджету?
Не вивчали це питання, але принаймні від під державним контролем.
Що відомо вам про любих друзів, які мріють стати новими олігархами? Хто, хто ці персонажі?
На сьогодні є чітка плеяда людей, їх прізвища всі відомі, це із Офісу президента, зокрема, які приймають рішення на найвищому рівні щодо найбільших економічних активів в Україні. Поки що не було розслідувань конкретних, щоб сказали суму, хто як збагатився, але, думаю, найближчим часом ми їх побачимо. Зокрема, от розслідування проти Шурми, Бігус.Інфо, мені здається, це такий от перший такий жирний мазок про те, що в нас з'являються нові олігархи.
До речі, зверніть увагу на це розслідування Бігусів та про, а, про ці підприємства, шановні. І, і дуже коротко зараз скажіть, нещодавно в АРМА змінилася керівниця. Яка її позиція стосовно того, про що ми з вами говоримо?
Олена Дума пообіцяла відкрити реєстр арештованого майна, перевести реалізацію арештованого майна на прозоро продажі. Поки що цього всього не зробила. Обіцяє, що вона в процесі.
Не зробила. Ну, ось такий підсумок на сьогодні, в тому числі роботи агенції «Арма». Гліб Канєвський, голова експертної організації StateWatch, з нами був на зв'язку. Дякую, шановні, вам за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні! Все одно переможемо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.